Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену сто сімдесятиріччю від дня народження одного з фундаторів українського професійного театру, драматурга, актора, режисера, громадського і культурного діяча Івана Карповича Карпенка-Карого, який подарував майстрам сцени і глядачам справжні драматургічні перлини. На реверсі монети зображено композицію, що символізує режисерські та акторські таланти Івана Карпенка-Карого. Він ляльковод з ляльками своїх героїв, праворуч його родинний хутір, угорі півколом напис Іван Карпенко-Карий та роки життя тисяча вісімсот сорок п'ятий – тисяча дев'ятсот сьомий. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, напис півколом Національний банк України, у центрі стилізовану композицію. На сцені, увінчені символом театру масками комедії та трагедії, зображено фрагмент спектаклю, з рампи звисає картуш із написом «Хазяїн» сто тисяч як символ безкінечного таланту Карпенка-Карого. Унизу номінал дві гривні, рік карбування монети дві тисячі п'ятнадцятий та логотип монетного двору ен бе у. Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, виготовлена з металу Нейзильбер, масою дванадцять і вісім грама, діаметром тридцять один міліметр. Тираж цієї монети тридцять тисяч штук. Ціна ен бе у на момент випуску становила двадцять дві гривні, а на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року вона коливається в межах сто сорок – сто шістдесят гривень. Ще декілька цікавих фактів про цього видатного драматурга. Сцена – мій кумир, театр – священний храм для мене. Не кожен художник – художник, не кожен письменник – письменник, не кожен лікар – лікар. Скрізь потрібен талант. Це перше всього. Іван Франко, описуючи творчість Карпенка-Карого, зазначає, що він у своїх драмах розбирає несущі потреби та духовні інтереси українського села. А цензурна заборона, через яку письменник обертався виключно в селянській сфері, змусила його заглибитись в душу народу. Іван Карпенко-Карий, справжнє ім'я Іван Карпович Тобілевич, народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Арсенівка поблизу Єлисаветграда, Херсонщина. Його батько Карпо Тобілевич був управителем поміщицького маєтку. Псевдонім поєднує ім'я його батька та улюбленого персонажа Гната Карого з п'єси Шевченка «Назар Стодоля». З цієї творчої родини походили Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський і Марія Садовська-Барілотті. Цікавий факт, що всі вони були видатними діячами українського театру. Тільки вдумайтесь, четверо дітей і всі успішні та відомі. Іван закінчив Бобринецьке повітове училище з відзнакою у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. У чотирнадцятирічному віці почав працювати писарчуком, а згодом канцеляристом міської управи. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Карпенко-Карий перейшов на службу в повітовий суд, а з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого до тисяча вісімсот вісімдесят третього року працював столоначальником у Єлисаветграді. У цей час він брав участь в аматорських виставах, публікував статті. Одружився з Надією Тарковською, яка народила йому семеро дітей. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році він втратив дружину, а через рік – доньку Марію. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Карпенко-Карий опублікував оповідання «Новобранець» під псевдонімом Гнат Карий. За зв'язок із революційними гуртками його звільнили з роботи і відправили на три роки заслання, потім термін продовжили в місто Новочеркаськ під гласний нагляд поліції. Там він одружився з Софією Дідковською, хористкою трупи Михайла Старицького. Працював ковалем, відкрив палітурну майстерню і написав драми «Чабан», «Бондарівна», «Розумний і дурень», «Наймичка», «Безталанна». У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вийшов перший збірник драматичних творів, куди увійшла комедія «Мартин Боруля», яка відкрила серію його серйозних комедій. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році письменник отримав дозвіл на звільнення, повернувся з родиною в Україну і оселився на своєму хуторі, який назвав в честь першої дружини Надія. Через рік з Карпенка-Карого зняли гласний нагляд. Він вступив до театральної трупи свого брата Миколи Садовського, пізніше до трупи іншого брата Панаса Саксаганського. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році написав історичну трагедію «Сава Чалий», присвячену подіям Гайдамаччини вісімнадцятого століття. У ті ж роки створює власну театральну трупу, пише п'єси «Хазяїн», «Суєта», «Житейське море». Найбільше Іван Карпенко-Карий прославився як драматург. Він написав вісімнадцять оригінальних п'єс, для яких характерне жанрове розмаїття, психологічні драми, мелодрами, драматичні балади, сатиричні комедії, трагедії, ліричні комедії, трагікомедії, п'єси у формі гротеску й фарсу. Іван Франко писав так про феномен Івана Карпенка-Карого. Чим він був для України? Для розвою її громадського та духовного життя все відчуває кожний, хто чи то бачив на сцені, чи хоч би лише читав його твори. Це розуміє кожний, хто знає, що він був одним із батьків новочасного українського театру, визначним артистом та притім великим драматургом, якому рівного не має наша література. П'єси «Мартин Боруля», «Сто тисяч» і «Хазяїн» введені у програму з літератури восьмого, дев'ятого та десятого класів середньої школи.
У тисяча дев'ятсот шостому році важка хвороба спонукає Карпенка-Карого залишити сцену і виїхати на лікування до Берліну, де він п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року помер. Поховали драматурга на батьківщині на хуторі Надія. Київський національний університет театра, кіно і телебачення носить ім'я Івана Карпенка-Карого. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році хутір Надія, який письменник отримав у володіння як посаг Надії Тарковської і назвав її ім'ям, було оголошено державним музеєм-заповідником. На честь Івана Карпенка-Карого названо вулиці в різних містах України. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.